У нас дощить і вже сутеніє, тому, думаю, буде доречно з вами привітатися у відповідності до назви каналу. Доброго вечора, ми з України. А чи добрий вечір? Тут таке двояке питання, як для кого. І тут швидше не про доброту <laughs> того вечора, а про інформативність і що робити з цією інформацією. Я закінчила свій робочий день. Їду забирати сина з садочка. Давайте надамо трохи естетичності зображенню, <laughs> яке ви бачите, щоб вам було приємніше дивитися. Тож, до суті. Поки я собі спокійненько проживала звичний день і відбувалися такі цілком рутинні справи, уряд Сполучених Штатів створив нам сприятливі умови для того, щоб напружити трішки наші мізки, почати шукати інформацію і задумуватися, що ж робити далі. А що ж саме трапилось? Нещодавно, буквально на днях, було прийнято рішення стосовно тих українців, які знаходяться на території Сполучених Штатів по програмі United for Ukraine, по гуманітарному паролі. От-от буде закінчуватися офіційне перебування у тих українців, які першими пройшли шлях по U4U. Тож, хоч і в дуже зжатий термін, але дали можливість першопрохідцям встигнути налагодити питання своїми документами. Друге питання, що багато хто вже перейшов на TPS. І тепер, відповідно, ти не розумієш, що робити далі і як бути. Зрозуміло, що автоматичної пролонгації не буде. Ті люди, які залишалися на гуманітарному паролі U4U, мають можливість заповнити аплікацію на репароль і отримати продовження свого офіційного статусу терміном ще на 2 роки. Ті, хто вже перейшов на TPS, в принципі, своє право на репароль не втратили і також можна подати. Друге питання, чи є в тому сенс? Бо насправді я нещодавно тільки заповнила TPS і оплатила всі офіційні платежі, і от <laughs> прийняли процедуру репаролю. Я розумію, що TPS – це потрібна штука в будь-якому випадку, тому що є безліч просто українців, які перебували на території Сполучених Штатів І до того, як з'явилась програма U4U, і багато хто заїжджав по туристичних візам, по студентським, різними методами, і там міг перебувати нелегально якийсь час тут. І це, звичайно, вихід для людей. Наразі до квітня 25-го року вони можуть тут перебувати офіційно, маючи офіційне право на роботу, працевлаштовуватися. Тобто все одно це, звичайно, що круто. А ось що робити тим, хто приїхав по U4U і подав на TPS? Поки що насправді не розумію, що з цим всім робити. Потрібно ще більше дослідити інформацію і так ретельніше зважити за і проти, які є нюанси. Ті люди, які зараз дивляться це відео і в подібній ситуації, обов'язково діліться своїми думками в коментарях, тому що, можливо, читаючи аргументи і думки один одного, ми дійдемо до якогось висновку, який буде для всіх оптимальний і буде корисним, як мінімум. Тому обов'язково пишіть, що ви думаєте з цього приводу, бо я насправді, тільки дізнавшись, зайшла на офіційний сайт, перечитала, що до чого, і одразу ось ділюсь з вами і хочу обговорити. По TPS оплата була по $420 за кожного члена сім'ї. Як я розумію, репароль буде вартувати навіть трішки дорожче на кожного члена сім'ї. І з однієї сторони, незабаром вибори, і якщо демократи зміняться на республіканців, то ставлення до іммігрантів різкіше, і вартувало би використати всі шляхи, які дають тобі можливість довшого часу перебування на те, щоб зрозуміти, як діяти далі. Але насправді ось так, от тільки заплативши за TPS, одразу подавати на репароль і оплачувати знову ці всі платежі. Словом, потрібно тримати руку на пульсі. Варто ділитися інформацією, хто що знає. І, як я розумію, як тільки ось в мене появиться час, потрібно його буде приділити на те, щоб дослідити максимальну інформацію, яка є. З однієї сторони, добре, що ці статуси один одному не суперечать. Я маю на увазі TPS і репароль. Тобто це все йде паралельно. Навіть з того, що я прочитала, я так зрозуміла, що є нюанс, оскільки інформація з'явилась в доступі дуже в короткий термін. Такий якийсь механізм доволі незрозумілий. Ті, хто першими отримували U4U і в кого ось-ось закінчуються документи. Справа в тому, що нюанс є з тим, що, подаючи на репароль, ти не можеш одразу подавати на право на роботу, так як це було до того, так як це було з TPS і першочергово з поданням по U4U. Тобто зараз ти спочатку маєш подати на репароль, отримати його одобрення, і тільки після цього ти можеш отримувати Work Authorization, право на роботу. І виходить, що можливий такий люфт, що людина втратила свою легалізацію, право на роботу, а нового ще не отримала. І, як я зрозуміла, щоб не відбулось цього моменту, паралельно з репаролем варто подавати на TPS, тому що коли на TPS ви в процесі отримання документів, тоді цей момент вважається офіційним. Тобто, що ви в очікуванні на TPS, там, в обробці ваші документи. Чомусь, якщо це репароль і у вас вийде такий люфт, то в такому разі ви вважаєтесь цей період, який де закінчився один легальний статус і право на роботу, і ще не розпочався інший, то тут, в цьому разі, те, що ви очікуєте на документи по репаролю, вам не дають легальних підстав перебування. Насправді, в мене <laughs> більше запитань, ніж відповідей. Поділилась тим, що наразі знаю. Трішки це все так галопом по Європам, але хочеться оперативно повідомити, що це взагалі відбулося. А тепер вже детальніше будемо цікавитись інформацією і розбиратися, що з цим всім робити. Тож обов'язково діліться в коментарях, що думаєте з цього приводу. Думаю, допомога один одному буде не зайвою. А я, як завжди, намагаюся бути на зв'язку і ділитися оперативно актуальним по можливості. Тому поки так, до зустрічі в наступному відео.